Усіх жінок на війну. Останніми днями у соціальних мережах користувачі бурхливо обговорюють тему мобілізації жінок. Тож ми спитали у киян, чи варто жінкам мобілізуватися, або жінки на фронті нічим не допоможуть.
Ой, ну це насправді дуже цікава тема, однозначно відповіді тут однозначно немає, масло масляне. Що я думаю? Я думаю, якщо в сім'ї є діти, однозначно хтось має за дітьми доглядати і, ну, тобто не може там і чоловік, і жінка бути мобілізовані. Просто тут ще теж впирається в те, що фізичні можливості здебільшого жінок, типу, не такі, як у чоловіків, вони фізично сильніші. Теж питання, на які посади і куди саме їх розподіляти. Це теж, типу, я не знаю, ну це дискутабельне питання.
А як ви вважаєте, чи треба жінкам мобілізуватись?
Ну, я буду російською розмовляти, потому что рускомовная была. Ну, я считаю, что в какой-то категории и да.
А якби вам сказали мобілізуватись, запропонували, ви б зробили це чи таки ні?
Ну, мені навряд чи. <laughs> Я уже пенсионерка. <laughs> Поэтому, ну, не знаю, если бы мне было б лет 25, возможно, да.
Не вірю в таку ситуацію. Я знаю, що є ряд професій, де жінки такі вже мобілізовані, а що будуть мобілізовувати додатково, я не вірю. Мені здається, що це чийсь піар розрахований на те, щоб збудити нашу думку і ще більше породити в нас всіляких проблем. Не хочу сказати нечемне слово, от, між людьми, щоб, так сказати, робити заколот всередині. По-моєму, невчасно, негарно і непорядно.
А самі б мобілізувалися, якби повістка надійшла, чи ні?
А я вам скажу так, в перші місяці після початку повномасштабки, типу, мій хлопець пішов добровольцем в ЗСУ, і він досі в ЗСУ. І я просто на цій хвилі і ентузіазму, і взагалі цих всіх, ну, знаєте самі, як це все було. Я сама звернулася в військкомат. Я маю посвідчення військове, типу, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, по-моєму, якось так, тому що я, типу, сама лікар. Але на той момент не потрібно було лікарів, потрібні були лише, типу, середній медичний персонал, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, і бойові медики, типу. А я не проходила ні військову кафедру, в мене, типу, нуль знань, досвіду, нічого. І мене не взяли. Потім, чесно, я просто, ну, типу, мені вже було страшно, я, ну, Не ходила, типу, в військкомат. Ну, от тоді мені відмовили. Ну, якби не відмовили, я б пішла. Ну, типу, тому чи зараз би пішла, от не знаю, чи я би пішла зараз. Ну, типу, якби дали повістку, може, пішла. А так, добровільно, напевно, ні. Бо мені, чесно, страшно.
Нашу релігію питання, то можна на сайт. На сайті є офіційний сайт.
У нас не дуже про релігію, у нас про мобілізацію жінок саме.
Ми не даємо. Ні, ми не даємо. Дякуємо вам за довіру.
Ну, я думаю, що кожна жінка вже для себе вирішила, да, на якому вона фронті, то от, я думаю, що це не варто робити. От, якщо лікарі, то я знаю багато своїх подруг, які пішли, навіть їм 50 років вже, і вони пішли воювати. От вони не прямо на фронті, але вони в прифронтовій зоні працюють. Ну, тому.